Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не бійся, мале стадо, бо уподобав ваш Отець дати вам царство. Продайте ваше майно, роздайте милостиню, зробіть собі гаманці, які не старіють, невичерпний скарб на небесах, де злодій не підкрадається, де міль не точить. Адже де є скарб ваш, там буде і ваше серце. Хай будуть підперезані ваші стегна, і хай горять ваші світильники. Тож будьте подібні до людей, які очікують свого пана, коли той повернеться з весілля. Щоб, як прийде він і постукає, то відразу ж йому і відчинити. Блаженні ті, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Воістину кажу вам, що підпережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. І якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, і знайде їх так само, то блаженні вони. Оце ж знайте, що якби господар знав, у котрій годині прийде злодій, то не дав би зробити підкоп у свій дім. Тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтеся, прийде Син людський. Озвався Петро: Господи, чи цю притчу розповідаєш лише нам, чи всім? А Господь сказав: Хто є вірним, мудрим домоуправителем, якого пан поставив над своєю челяддю, щоби давати своєчасну мірку пшениці? Блажений той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що чинить так. Правду кажу вам, що такого над усім своїм володінням він поставить. Якщо ж скаже слуга той собі в серці: затримується мій пан прийти, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватися, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину, котрої не знає, і розітне його навпіл, і визначить йому долю разом з невірними.
Той же слуга, який знав волю свого пана, але не приготувався і не вчинив згідно з його волею, буде тяжко битий. Той же, який не знав, але зробив щось гідне покарання, буде мало битий. У кожного, кому дано багато, від того будуть і багато вимагати. І кому багато довірено, від того і вимагатимуть більше. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогоднішнє Слово Боже, яке ми почули, говорить про одну важливу істину для всіх нас, кожному, без винятку. Говорить про готовність. І це не просто зовнішня, да, готовність, що я там помолюся, прийду на службу Божу, чи покладу якусь там пожертву і виконав цю справу. Але це має бути внутрішня готовність, тобто готовність твого серця. І на це серце чекає Бог. І це серце, яке ніколи не спить. Тому це слово, яке сьогодні ми отримали, допомагає нам трошки по-іншому подивитися на цю готовність. Друге читання з послання до євреїв ми чуємо про віру. Апостол називає цю віру здійсненням того, на що сподіваємось, і доказ того, чого не бачимо. Віра – це не просто, так як ми вже говорили багато разів, знати Бога. Тому що про Бога ми можемо сьогодні в енциклопедіях прочитати, Біблію можемо кілька разів прочитати, навіть багато рядків можемо пам'ятати на пам'ять. Можемо розуміти, що Бог існує, є, але можемо жити так, якби Бога не було. І найчастіше ми так живемо. Ми знаємо про Бога інтелектом, розумом, але до кінця ми не віримо в те, що Він є. І тому ми не віримо тому слову, яке приходить кожної неділі. І не тільки кожної неділі, кожної Євхаристії. За кожним разом, коли ти відкриваєш Слово Боже, ми не віримо в те, що сам Бог промовляє до нас.
І тому автор цього листа каже, показує нам Авраама. Авраама, який пішов у невідоме, залишити рідну землю. Чому? Тому що повірив в ту обітницю, яку Бог йому дав. Авраам, який був політеїстом, Авраам, який поклонявся різним божкам. Але приходить певний момент, і він починає довіряти своє життя, своє, дружини, тих слуг, які були, довіряти йому, Богові. І йде. Так само Сара. Сара, що ми вже говорили багато-багато разів, що яка, дивлячись на її літа, не повинна б давати життя цього. Але вона повірила Богові, що Бог з цього мертвого лона може дати життя. І тому вони, Авраам і Сара, не знали всіх деталей. Як буде, де буде, коли буде. Але просто що зробили? Довіряли Богові. Довірились повністю Богові, що Бог для них приготує найкраще. І тому бути готовим – це почати з довіри. Тому що я не можу знати, що буде завтра. Я не можу знати, що буде через годину. Але я знаю, що є той, хто створив цей світ. Я знаю, що є той, хто створив мене, хто мене покликав. І я розумію, що завтрашній день належить до нього, і він зробить для мене найкраще. Ми маємо цю спокусу, щоб контролювати все. Я перший, який хочу контролювати все і всюди. І це найкраще знають мої брати. Але Бог сьогодні закликає всіх нас, мене в першу чергу, довіряти Богу. Сьогоднішній день, завтрашній день, майбутнє. Євангелія закликає нас до того, щоб бути як слуги, які чекають на свого пана, коли він повернеться з весілля. І тепер, коли він прийде, ми не знаємо. Вдень, вночі, вранці, ввечері. Не знаємо. І тут дуже важливо, що, власне, те, що вже було сказано, стан твого серця. Чекати, очікувати на прихід Ісуса Христа. І тому дуже важливо те, що ми вже багато-багато разів говорили. Бути вірним в малому. Тобто цих щоденних речах, які ти робиш, бути вірним.
І тут ми маємо поле величезне, де ми можемо проявити цю вірність. На роботі, вдома, всюди, де б тебе Бог не поставив, бути вірним. Мати оце слово підтримки для інших, допомогти комусь, молитися навіть тоді, коли ти вже заморений, здається, що немає сил. Бути вірним в малому. Ми постійно про це наголошуємо. І тому Ісус таких, кого називає, як їх називає? Блаженними, макаріос, щасливими. І чому це настільки важливо? Перше читання з книги Мудрості нагадує нам про цю ніч єврейського народу, який мав вийти з цієї неволі. І ця ніч для них була важлива. Вони не розуміли, що буде далі. Вони знали одне, що треба бути завжди готовим. І що Бог зробить для них найкраще. Уявіть собі, якби вони не були готові. Каже, я потім, потім посповідаюсь, потім приготуюсь, потім повінчаюсь, потім прийду на службу Божу, потім. Вони б ніколи так не вийшли би з Єгипту. Ніколи би не вийшли з Єгипту. І тому вони були готові. Так само і Бог сьогодні закликає тебе і мене. Ми не знаємо, коли Бог покличе нас. Чи в кінці світу, чи в кінці нашого особистого життя, ми цього не знаємо. Але бути готовим – це значить, що прийде оця ніч визволення. Ніч визволення, але не ніч страху. Бо більшість із нас, на жаль, переживають цей страх. Що буде? Як буде? І ця проблема в тому, що ми до кінця не довіряємо Богові. Бо якби ми насправді довіряли Богові, ми б розуміли, що Він зробить для нас найкраще. Тому що нам каже Ісус? Не бійся, мале стадо. Не бійся. Я пригадую, вже колись це говорив свого племінника, коли йому було там 3 роки, і мій брат посадив його на цього козла, дах був відкритий, і в нього ноги трусяться, і він кричить: не бійся, а сам боїться. Власне, і ми часто там так робимо. Так? Розум розуміє, що не треба боятися, а саме все тіло труситься. Але Ісус приходить і серйозно говорить. І ці слова не є як осуд зі сторони Ісуса Христа.
Ісус дуже добре знає, як наші руки і ноги трусяться, що ми переживаємо, які маємо страхи. Він дуже добре знає твоє серце. Я знаю твої слабкі місця. Він знає, хто ти є. Але каже, я дам Царство Боже. Тобі, воно приготоване. І ти не мусиш заробляти на це царство. Це як дар. Так як життя є даром. Так як Євхаристія є даром. Все є даром. Ми, крім того, що гріха, більше нічого не можемо дати Богові. Про цю волю скільки разів ми вже говорили. Ми боїмося цю волю віддати Богові. Тому що розуміємо, що Бог зробить найкраще, а ми боїмося довіритись, тому що боїмося, що Бог щось може нам забрати. Забрати цю свободу, що не будеш робити того, що ти хочеш, думати, як ти хочеш, поступати, як хочеш. Ми начебто є християнами, православні, католики, так? Але живемо так, як хочемо жити. І тому для нас сьогодні це слово – це конкретний заклик. Бути готовим значить почати ось тієї довіри до Бога. І не відкладати на завтра. Часто ми згадуємо цей 95-й псалом. Якщо сьогодні почуєш його голос, не роби закам'янілим своє серце. Так, як це робили євреї в Мериві. І не чекати якихось особливих умов. Бо от будуть умови відповідні, тоді я буду навертатися. Щоб почати молитись, щоб почати сповідатися і так далі. І не думай, що встигнеш. Розумієте? Часто спілкуюся з людьми, особливо старшими, вони кажуть, о, зараз я вже не можу ходити, бо в мене крижі болять, бо то, бо голова, бо тиск, бо ще щось. А коли був молодший, то казав, от вже вийду на пенсію, тоді почну. І отак постійно ми себе виправдовуємо. Постійно. А молодий то взагалі думає, що Бога немає, бо весь світ тримає в своїх руках. І оці етапи ми переживаємо і не маємо цієї можливості зустрітися з Богом. Тому Бог сьогодні приходить і каже, будь готовий, я прийду. Ти переживаєш ці свої ночі, темні ночі, а я кажу, я прийду в будь-який момент. І тому для нас дуже важливо, щоб ми були готові. І це не означає, що я раз сказав і вже все зміниться. Скільки разів ми в сповіді говорили?
Вирішую більше не грішити. І ще не встиг від сповіді відійти, вже впав, вже осудив, вже там незадоволений, бо то протяг, то вікна закриті, то ще щось там. Розумієте, постійно ми чимось незадоволені. Постійно є оцей внутрішній бунт. І тому для нас важливо сьогодні сказати: Господи, я хочу бути з Тобою сьогодні, незалежно від того, що буде завтра. І тому жити так, якби цей прихід мав би бути вже. Тому ж ми молилися, або ми молимось, або не молимось. Мараната, прийди Ісусе. Ну, або Він має прийти, або не прийти. Ну, розумієте? Ну, і тому, звісно, що ми боїмося оцій зустрічі. Тому що часто до Бога підходимо не як до люблячого батька, але як до того судді, який має тебе палку, як цей поліцейський, вдарити по хребті. Бог не приходить, щоб тебе судити. Бог не для того дав Ісуса Христа, свого Сина, щоб тебе судив, а для того, щоб цей суд, да, взяти на себе, щоб за нас стати гріхом. І тому Господь черговий раз каже, да, собі і вам: блаженні ті слуги, яких Пан, коли прийде, застане чуваючими. Тому чувайте, моліться. До цього закликає сьогоднішнє Слово Боже. Попередні неділі ми ж чули, да, що потрібна нам якась молитва. І показав Господь нам молитву. Потрібне смирення, служіння. Показав Господь, як це робити. А сьогодні закликає до чування. До того, щоб бути готовим на зустріч з Богом. А без віри це неможливо. Тому ми говоримо, що віра народжується від слухання Слова Божого. Слухаю, слухаю. Постійно, постійно. І тоді ця віра помножується. І тоді, коли приходить цей час, цей момент зустрічі, мене це не лякає. Мене це не впроваджує якусь смуток, депресію, незадоволення, а навпаки, я радію. Тому що ми не можемо тут жити вічно на цій землі. Цей час, так як ми називаємо часто часом Кайросу, який Бог нам дає, для того, щоб ти настільки приготувався на цю зустріч з Ісусом Христом, що коли прийде цей момент, ти сказав: я готовий війти, я готовий зустрітися, готовий все залишити, все, що маю.
Скільки з братами і сестрами розмовляв, і вони кажуть, ну, згромаджую, згромаджую, вже мені стільки років. Каже, кому це все потрібно? Нікому. Нічого не забереш з собою. Тому для нас важливо дивитися, власне, на Авраама, на Сару, на інших осіб біблійних, щоб вчитися від них оцієї довіри. І що ще цікава одна річ, на яку хотів би звернути увагу, з книги мудрості. Що робили євреї? Оцей фрагмент. Наперед вже виспівували похвальних пісень батьківських. Наперед. Вони вже прославляли Бога. Не розуміли, як буде виглядати цей їхній шлях. Скільки років будуть йти. Вони не розуміли цього, не знали, але вже наперед хвалили Бога. І тому сьогодні ми вже наперед можемо прославляти Бога. Не знаємо, як буде, але знаємо одне, що Ісус не надармо помер на хресті. І не залишився, так як часто ми наголошуємо, на хресті, а воскрес, вознісся на небесах і дав Духа Святого. І той Дух Святий тебе провадить, надихає, щоби ти робив правильне рішення, правильні поступки, щоби ти знав, хто є твоїм Богом. І Він тебе надихає. Тому Його слухайте, так як ми це чули, Слово Боже, коли Йоанн Хреститель хрестив. Так? Його слухайте. Коли відкрилось небо і з неба залунав цей голос. Його слухайте, Ісуса Христа. Амінь.